The Guardian повідомляє, під час екстреного засідання Радбезу ООН США прямо заявили Москві, що якщо вона не почне реальні кроки до мирного врегулювання та не погодиться на зустріч з Україною, на неї чекають нові санкції. Представник США Джон Келлі назвав останні удари по Києву ударом по самій ідеї миру і підкреслив, Росія повинна довести, що справді готова припинити війну, інакше це глибша міжнародна ізоляція. За останніми даними, саме новітні українські крилаті ракети «Фламінго» були застосовані по заставі у селі Волошино в окупованому Криму. Випробування на полі бою довели їхню ефективність, результативність стовідсоткова. Супутникові дані підтвердили, що була знищена російська прикордонна застава, розташована на території колишньої бази відпочинку «Уют». Казарма вигоріла вщент, є один загиблий і кілька поранених. Крім того, знищені шість катерів на повітряній подушці «Хівус», які Росія активно використовувала для перекидання сил через водні перешкоди. У місті Кропоткін в Краснодарському краї після атаки українського дрона загорілася електропідстанція Кропоткін триста тридцять. Це ключовий енерговузол, що забезпечував електрикою не тільки регіональну енергосистему, а й вузлові залізничні комунікації Краснодарського краю. Пожежа серйозно ускладнила рух поїздів та енергозабезпечення військової логістики. З'явилися перші фото підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. За словами голови Нацполіції, кілер переодягнувся кур'єром, вистрелив у депутата вісім разів, переконався у смерті і намагався втекти. ес бе у та Нацполіція спрацювали оперативно. Вже за добу після вбивства народного депутата України Андрія Парубія вийшли на слід підозрюваного. Його затримали у Хмельницькій області. Слідство з'ясувало, напад був ретельно спланований. Кілер заздалегідь відстежував маршрути, готував втечу, але втекти не встиг. Тривають слідчі дії, правоохоронці наголошують на ймовірному російському сліді у цьому злочині. Після аварії на терміналі Каспійського трубопроводного консорціуму під Новоросійськом волонтери знайшли десятки птахів, покритих мазутом. Чорношийні поганки отримали хімічні опіки й отруєння. Кримський вітер оприлюднив супутникові фото масштабу катастрофи, тоді як російська влада намагається применшити масштаби розливу.
Жара та відсутність опадів висушують окупований півострів. В Криму масово міліють і зникають озера. Солоні водойми перетворилися на мертві моря. Мікроорганізми загинули, екосистема змінюється. Прісні озера теж пересихають, зокрема одне з найбільших Сасик-Сиваш. Науковці попереджають, це небезпечний сигнал, що загрожує всьому водному балансу Криму. Сили спеціальних операцій знищили радіолокаційну станцію із комплексу С триста на аеродромі Саки в Новофедорівці. Це вже другий успіх українських сил за кілька днів. Напередодні ГУР уразив Р Л С із системи С чотириста. Без радарів російські зенітні комплекси фактично сліпі. Також на авіабазі в Гвардійському дронами знищено два вертольоти Мі вісім, а в бухті Севастополя атаковано російський буксир, ймовірно, Бук двадцять один дев'яносто. Збитки оцінюють у десятки мільйонів доларів. Урсула фон дер Ляєн заявила, саме Болгарія забезпечила Україну третиною постачання зброї у перші місяці вторгнення. Софія зараз готує збільшення виробництва пороху та снарядів стандартів НАТО. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді на саміті ШОС закликав російського диктатора Путіна якнайшвидше завершити війну. Водночас Моді підкреслив, партнерство Індії з Російською Федерацією залишається важливим для так званої глобальної стабільності. На саміті ШОС Сі Цзіньпін урочисто зустрів лідерів Азербайджану і Туреччини, наголошуючи на їхньому стратегічному партнерстві. А от Путіна прийняли формально і холодно, як обтяжливого гостя. Контраст був настільки разючим, що став темою сюжетів у засобах масової інформації.